Всі помітили, що після ноткоїна, який нашумів дуже сильно, зараз дуже багато тапалок з'являється, і кожен раз нові-нові, навіть по новинам не встигаєш відслідковувати усі. Ноткоін якби дав можливість людям заробити. Був дуже великий хайп, але у ноткоїна дуже велике було ком'юніті, багато людей зайшло саме цю тапалку, після чого він лістився на біржах. Питання, яке зараз літає в інтернеті, чи вигідно було біржам лістити у себе ноткоін, який по факту монета, яка не вліче за собою якоїсь технології, це не фундаментальна монета, тому якби який сенс, да? Ви просто не